Кияни, історики, археологи. Чи знаєте ви, що до заснування Києва на цих землях існувало інше загадкове поселення? Це відео розкриє дивовижні факти про прадавню історію нашої столиці, що передувала Київській Русі. Дослідження свідчать, що територія сучасного Києва була заселена тисячі років тому. Мова йде про культури, що передували Київській Русі, залишаючи по собі лише фрагменти. Це змінює наше уявлення про безперервність життя тут. Археологічні знахідки, такі як кераміка та знаряддя праці, вказують на існування розвинених спільнот ще в бронзовому віці. Ці артефакти є мовчазними свідками давно зниклих цивілізацій. Наші видатні археологи десятиліттями розкопують шари землі, відкриваючи сліди трипільської культури та інших давніх цивілізацій. Ці знахідки є ключем до розуміння докиївської історії. Особливий інтерес становлять поселення, що існували на території Подолу та Оболоні задовго до офіційної дати заснування Києва. Вони свідчать про давню історію регіону, що сягає глибокої давнини. Для істориків це не просто цікавий факт, а важливий елемент у пазлі формування української державності. Розуміння цих докиївських етапів дозволяє глибше оцінити спадщину. Ці відкриття підкреслюють, що Київ стоїть на фундаменті тисячолітньої історії, яка є значно давнішою, ніж ми звикли думати. Це надихає на подальші дослідження. Підтримайте українську науку та дослідження. Поділіться цим відео, щоб більше людей дізналися про неймовірні таємниці нашої землі. Залишайте коментарі та підписуйтесь на канал для нових відкриттів.